Ось ще одна емоція, яку зазнає Христос. Це зрада. І не чужих людей, а тих, хто їв з тобою, ходив з тобою, розділяв радісні та сумні моменти життя та обіцяв вірність і любов. Ціна зради взагалі невелика – тридцять срібних монет. І Ісус заарештований. Учні, які рвали на собі рубаху і казали, що не покинуть Його, втікають. Обіцянки залишаються порожніми. Христос залишається сам на сам перед обличчям неминучого. Він знає, що таке залишатися одному. По-справжньому, не метафорично. І далі найжахливіша та найтрагічніша ніч у житті молодого та сповненого сил Ісуса Христа.